Зараз я вам покажу масаж по денному кремі, який триває 2 хвилини і який можна робити щоранку або щовечора. Окей. І одразу я покажу свою ранішню систему. Якщо ваша шкіра суха і нічого не виділяє на ранок, ви можете озброїтися суто тоніком. Якщо ж ваша шкіра жирна або комбінована і щось виділяє на ранок, вам потрібно попередньо очистити шкіру за рахунок очищуючого гелю. Пильнуйте, щоб він був безсульфатний, наприклад, як наш заспокійливий гель для проблемної шкіри, для комбінованої шкіри, для жирної шкіри він загоює подразнення, для сухої шкіри делікатно очищує. Але сухій шкірі, як власне і моїй, достатньо лише, лише, лише тоніка. Протираємо обличчя повністю, шийку, декольте. Це мій такий звичайнісінький ранішній догляд. Я відправила Мелісу до школи і зараз я збираюся в свій робочий день. Ввечері я робила очищення, не повірите, дивіться, ватний диск не є чистий, тому що зранку, можливо, у вас був якийсь спорт, ви десь бігали, можливо, ви під час ночі маєте якусь пилючку. І бачите, я гарно низько протираю декольте, можливо, звідти взялися забруднення. Протерли тоніком, далі я беру сироватку. Сироватку ми масажем не наносимо. Для економії сироватки ми беремо один натиск на дозатор. І ви скажете, як це розподілити по обличчю? Дуже просто. Ми на долоньках розподіляємо і умиваючими рухами наносимо, і нам вистачає на все обличчя, шийку і декольте. Наступний етап – це кремчик довкола очей. Ми беремо виноградне зерняточко, більше не треба, будьте економними. Виноградне зернятко на два ока. Ділимо на два пальчика і наносимо по періорбітальній кісточці, по масажних рухах. Дивіться, вони довкола очей зовсім інакше розташовані. І отакими от, як бачите, от якщо повільно, це отакий от рух іде, та таким рухом наносимо крем до очей. Наступне – це крем для губ, вистачає рівно на рік, доглядає за губами, запобігає кисетним зморшкам. І наступне ми беремо крем. Ми з вами обсуждали цю проблемку, що виробник дає термін придатності за умови, що ви будете туди лазити пальчиками, тобто не бійтеся, шпатель не є обов'язковим. Також наносимо на серединку долоні, розподіляємо по долоньках і починаємо наш ранішній масаж. Пам'ятаєте, по лімфопротоках, тобто ми зробимо тричі, 2 хвилини буде масаж, тричі ми протискаємо гарно по лімфопротоках, тобто я зараз ще один раз четвертий вам покажу, це такий доволі впевнений рух. Нанесли. Тепер ми починаємо, піднімаючи рухи догори. Ліфтинговий рух можна робити так от, можна робити з двох сторін. Ліфтинговий рух один, Два. Бачите, шкіра червоніє, і ефект від міорелаксантів буде значно кращий. Не забувайте, оце ділянка обличчя, це не ділянка шкіри довкола очей. Тому тут ріново ми наносимо, та ви скаржитесь на те, що у вас мімічні зморшки довкола очей виходять до скроні. Шкіра очей закінчується тут вода, закінчується періорбітальна кісточка. І оці от зморшки, це опрацьовується, власне, кремом з міорелаксантом для обличчя. І допомагаємо нашому чолу всмоктати крем. Робимо гарний масуючий рух на переносиці. Просто хаотично, дівчата, він не має ніякої там серйозної направленості. Далі гачечками раз протягнули, два протягнули, три, чотири. Знову пройшлися на ділянці довкола очей. І можна зробити ще легенький тонізуючий рух, тобто ви можете зробити, кого тонка шкіра, дрябла шкіра, ви можете зробити легке пощіпування. Таким чином ваш крем буде працювати краще. Це легесенький тонізуючий рух. У мене <laughs> чоло дуже тонке, я його пощипати мені досить складно. Тут ви можете використовувати, наприклад, баночку. Баночку я покажу, але зробити собі такий от легесенький денний масаж. Що відбувається? Дивіться, шкіра почервоніла, і ефект від крему буде значно кращий, ніж ви просто нанесете крем. Зробила з вами свій ранішній догляд. Будьте гарні, красиві, доглянуті і вже за 10-15 хвилин за рахунок рінови, міорелаксантів чоло зупиниться і оці от зморшечки пройдуть. Всім обіймашки, цілувашки і всього найкраще. Вподобайте це відео, я буду знати, значить, що ви його подивилися.